Отже, ми отак от поправили нашу табличку, і тепер ми можемо сюди підтягнути наш шаблончик, перенести це прямо під, під нашу цю, і з'єднати то одною рамочкою, щоб воно у нас було гарно під формат сторінки. І тепер ми можемо його вже тут ми міняємо, хто у нас там виконавці, який то об'єкт, в якому році то робилося, який формат, скільки листів. І, як я вам показував, можна через друк, друк пі ді еф, ді ви джі то пі ді еф, вибираємо формат сторінки ISO без полей а чотири формат. От, е, стандартний наш. Вибираємо, наприклад, рамку, тобто, якою нам треба ставити. От, ставимо тут книжковий. Воно у нас там масштабує. Ми тут центрувати, щоб воно було гарно, примініть листу. І окей, і зберігаємо в наш той файл, де ми там зберігали його. Так, наша ця папочка курс ем ха пе, основа. Ми пишемо, що тут це є, міняємо на картограму. Картограма. І зберегти. От, і окей. Що? Що зависло?